Що таке 1 вересня? Свято, яке починає навчальний рік для вас, любі учні, та для нас, вчителів. Усі ми ретельно готуємося до нього, але давайте подивимося в деталях. Вчитель усе літо намагається вийти за межі можливого та додати до програми уроків ті знання, які ще не знає світ, але вже знайшов вчитель. Учні ж намагаються забути все те, що вивчили за минулий навчальний рік, та заповнити інтелектуальні прогалини переписками в соцмережах та переглядом відео в інтернеті. Після того, як вчитель склав календарні плани за своїм предметом, він починає згадувати усі додатки та програми, якими буде потрібно користуватися у новому навчальному році у межах дистанційного навчання, і навіть опановувати нові. Учні ближче до липня розуміють за станом своїх суглобів, що місяць канікул завершився, тому розширюють коло своїх літніх справ дозвіллям на свіжому повітрі з друзями, з якими переписувалися упродовж червня. Коли вчитель розібрався з попередніми пунктами плану, він випадково вирішує ознайомитися з освітянськими новинами, де раптово дізнається, що матеріал програми трошки переглянуто. Вчитель відчуває радість. Учні ж перед початком серпня розуміють, що літо скінчилося, тому треба встигнути все те, що й не приходило на думку у попередні 2 місяці. Прочитати перший рядок випадкової відомої книги і зупинитися на ньому, наїстися морозивом так, щоб горло боліло, але задоволення пам'ятав шлунок. Та, звісно, спробувати дивацьке хобі типу алмазної мозаїки або пазлів, які будуть кинуті на другий день після першої невдалої спроби. В той момент, коли вчителю здається, що начебто все зроблено та підготовлено до навчального року, йому нагадують про дещо важливе. Він класний керівник. І в його клас цього року прибули нові учні. Тому на них треба заповнити особові справи, додати до всіх списків, журналів, документів, кількість яких несумнівно тішить вчителя. Тут виникає ще друге забуте питання вчителя – спеціальна канцелярія, яка повинна чітко співпадати за кольором, товщиною ліній та нахилом почерку людини, що заповнює документи. Тому цього ж дня магазини відповідного напряму поповнюються фінансовою винагородою за перевищення норми попиту над пропозицією кулькових ручок, а аптеки з продажу заспокійливих. Учні ж напередодні 1 вересня моляться, щоб у календарі раптово з'явилося 32 серпня, дізнаються свій розклад уроків та обирають, які з них можна буде проспати, та завантажують електронні підручники, що не відкриють більше двох разів на рік, на першому уроці та перед річними контрольними в травні. Також перед самим початком занять, вже сидячи перед монітором, учні готують поряд з собою три найпотрібніших предмети для навчання – ручку, зошит і швидку комп'ютерну мишу, щоб вчасно виставляти скріншоти свого зображення профілю в Zoom. Я думаю над вашим питанням, я уважно слухаю, я конспектую.
Отже, коли всі папери заповнені, всі програми закачані, а всі знання готові наповнити розум ще по-літньому лінивих, здатних на утримання, але не здатних на осмислення нової інформації ліцеїстів, вчителі відчувають, що дуже скучили за цими сонними обличчями у камерах Зуму і хочуть знайти найпрекрасніші слова для привітання своїх улюблених учнів із Днем знань. І починає цей марафон відеопривітань директор нашого ліцею Осипенко Олександр Анатолійович.
Любі наші діти, ось ми з вами розпочинаємо третій поспіль незламний навчальний рік. Ми з колегами та батьками добре розуміємо, як вам зараз складно навчатися. Але ми впевнені, ви все переможете, ви все опануєте. Ми пишаємося вами, ми бажаємо мирного життя та здійснення мрій. Шановні колеги, ми, як і раніше, працюємо в команді, підставляючи плече один одному. Бажаю всім витримки та, попри всі негоди, професійних надбань. Вельмишановні наші батьки, розуміємо, як складно вам в таких умовах виховувати дітей. Під час вашим сім'ям треба просто вижити, подолати цілу низку проблем. Нехай у ваших сім'ях панують злагода та благополуччя. Вітаю всіх з початком нового навчального року. Щасти вам!
Любі діти, шановні батьки та колеги, я бажаю, щоб цей навчальний рік вам приніс приємні події, цікаві емоції та, звісно ж, дива, бо як без них? Усе навчання – це диво, коли ви дізнаєтесь більше, ніж знали до цього. Майбутнє та намагаєтесь пізнати його. Будьте мотивовані та ініціативні у пошуках нових відкриттів, які у вас обов'язково будуть в цьому навчальному році.
Я хочу побажати вам творчих ідей та задумів, які допоможуть прикрасити навчальний рік для всіх нас та створять неповторні яскраві спогади на довгі роки. Щасти вам!
Дорогі учні, я бажаю вам, щоб ваша енергія фонтанувала упродовж всього навчального року, і ви з кожним місяцем відчували все більш і більше наснаги. Тож, не дивлячись на дистанційний формат навчання, будьте активні, тоді вам все точно вдасться. Хай щастить!
Шановні діти, я бажаю вам в цьому навчальному році знайти ще більше друзів, які пройдуть з вами увесь шлях до закінчення випуску з нашого ліцею. Бо в нашому житті дуже важливо мати справжніх друзів, які завжди будуть з вами поряд, на яких ви завжди зможете розраховувати у будь-якій ситуації. Тому будьте активними, спілкуйтеся більше з дітьми, які вас оточують, з учнями нашого ліцею, навіть більше, ніж минулого року, і навіть у режимі навчання онлайн. Бажаю вам успіхів!
Любі діти, а я вам раджу цього навчального року звернути увагу на учнівське самоврядування «Крок» і вступити до нього, якщо ви ще не є його представником. Тому що самоврядування – це крок назустріч вашим креативним ідеям та задумам. Спробуйте себе в чомусь новому разом із учнями різних класів та знайдіть собі нових друзів. Я цього вам щиро бажаю.
Діти, я вітаю вас зі святом 1 вересня і раджу вам прочитати цього року три книги. Перша про пригоди, де ви зможете дізнатися більше про географію певної країни. Друге про відносини між людьми у суспільстві, що допоможе вам краще розбиратися в людях. І третє про мрію, якої досяг головний герой, і це надихне вас на нові звершення і надасть віри у себе та свої сили.
Я бажаю вам в цьому році досягнути тих навчальних вершин, які в минулому здавалися вам неможливими. Беріть участь в інтелектуальних конкурсах, змаганнях, та хай ваші зусилля виправдаються, і ви отримаєте гідну винагороду за них, яка в майбутньому стане вам у нагоді в період вибору професії.
Я бажаю усім учням та ученицям нашого ліцею відкрити себе там, де ви не очікували. Ви думали, що ви гуманітарій, доки не потрапили на перший урок з фізики чи хімії? Або, можливо, ваша любов до цифр та логіки зміниться на натхнення до написання творів чи вивчення іноземних мов. Не зачиняйте перед собою двері інших дисциплін, навіть якщо на перший погляд ви точно технік чи гуманітарій. Відкривайте себе з різних боків.
Дорогі друзі, вітаю вас з початком нового навчального року. Нехай він для вас буде дуже вдалим, натхненним, творчим. Бажаю вам відкрити для себе такі нові знання, які допоможуть наш світ зробити набагато кращим, тому що ви є майбутнім нашої України. Міцного вам здоров'я, щастя і мирного неба над головою. Зі святом!